Галузь тваринництва традиційно вже не знижує темпу розвитку. Невтомно керівник напрямку у компанії Руслан Дегтярьов вивчає наукові дослідження і прискіпливо вибирає з них найліпші для реалізації на фермах підприємства. От і цього разу йому вдалося втілити план, який Руслан Вадимович розробляв з 2016 року. Спочатку його спробували на приміщенні для молодняка. Тут зробили прозорою ділянку даху з усіма нормами вентиляції, захисту від опадів та теплозбереження.
Встановивши дані світлові коньки, це тестова версія, це в нас телятник, тут знаходяться телята від 0 до 4 місяців. Це їм покращує споживання, як наслідок покращилися прирости близько 50-70 грамів на добу.
Саме прозора стеля у тваринницьких приміщеннях – нововведення, яке сьогодні продовжують тестувати на фермах Баришівської зернової компанії. На черзі корівники, де утримується дійне стадо.
В першу чергу це економія електроенергії. На сьогоднішній день корівник в годину споживає більше 1 кВт лише на освітлення. Ну, по коштах це досить суттєві суми. По-друге, це прибавка до нашої продуктивності наших корів, оскільки корови, вони досить погано бачать в сутінки і, звичайно, вони споживають менше корму. В корівниках це повпливає, звичайно, на продуктивність. Ми чекаємо десь приблизно 1 літру до нашої продуктивності. Ну, звичайно, це невелика кількість, але якщо врахувати це в грошовому еквіваленті, то це приблизно 1 300 000 гривень в рік.